Усім привіт, друзі! З вами Футбол України, і у цьому випуску ми розберемо з вами, що ж таке цей новий формат Єврокубків, з ким, як, де та коли зіграють наші команди, які суперники нам випали, та що взагалі чекати від ось цієї оновленої системи як Ліги Чемпіонів, так і Ліги Європи. Тож підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, можете вже написати коментар, а також ставте чайничок і поїхали розбиратися. Отож, розпочнемо. Напередодні і Шахтар, і Динамо дізналися своїх вісьмох суперників на груповому етапі. Так, не трьох, а саме вісьмох. І оскільки формат Ліги Чемпіонів та Ліги Європи буде у цьому сезоні з цього сезону однаковий, то і вступне таке загальне слово буде, в принципі, уніфіковане для обох турнірів. Отож, відтепер замість звичного для нас формату групового етапу клуби гратимуть у єдиній лізі. Кількість учасників також змінилася, їх не тридцять дві, а цілих тридцять шість. На основному етапі Ліги Чемпіонів та Ліги Європи клуби зіграють по вісім матчів із різними суперниками, чотири проведуть на домашніх полях або ж як українські команди на формально домашніх полях, ну і чотири на виїзді. Під час жеребкування кожен клуб із кожного кошика отримав по два суперники. Далі клуби відповідно до жеребкування як у Лізі Чемпіонів, так і у Лізі Європи гратимуть між собою, і за підсумком змагань буде сформована єдина таблиця. Вісім перших команд цієї таблиці одразу крокують до однієї восьмої фіналу, а клуби, що займуть місця із дев'ятого до двадцять четвертого, проведуть ще ряд стикових поєдинків. Після цього визначиться решта учасників тієї самої однієї восьмої фіналу. На цьому етапі важливе уточнення, адже відтепер переходів між єврокубками, тобто клуб вилітає з Ліги Чемпіонів до Ліги Європи, умовно, або з Ліги Європи до Ліги Конференції, ось такого більше не буде. Тобто, якщо клуб зайняв нижні місця у турнірній таблиці або програв у стикових поєдинках, то для них єврокубкова кампанія буде завершена. У стикових матчах команди, які посядуть місця із дев'ятого до шістнадцятого, будуть сіяними, а із сімнадцятого до двадцять четвертого не сіяними. Потім в одній восьмій фіналу місця з першого до восьмого будуть сіяними, а переможці стиків не сіяними. Якщо ви задаєтесь питанням, що це взагалі дає, то сіяні команди матчі відповіді гратимуть удома. Зміни торкнуться також і календаря групового етапу турнірів, адже останні тури Єврокубків заплановані аж на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Також у кожному із трьох клубних турнірів буде один ексклюзивний ігровий тиждень, тоді матчі двох інших турнірів не будуть проводитись. До прикладу, в рамках ексклюзивного тижня Ліги Чемпіонів будуть грати матчі у вівторок, середу та четвер. На ексклюзивному тижні Ліги Чемпіонів у середу та четвер. У іншому ж звичайні дні Єврокубків залишилися незмінними, це вівторок та середа для ел че та четвер для лє.
Важливо також, що в останньому турі загального етапу кожного турніру усі матчі будуть гратися одночасно. Ну і якщо повернутися до сітки турніру, то починаючи з однієї восьмої, далі все за звичною схемою: чвертьфінал, півфінал і фінал, який прийматиме стадіон у Мюнхені. Також додамо, що не змінилася і почерговість проведення матчів, тобто один вдома, а наступний на виїзді і так далі до останнього суперника. Міг випробувати на собі цей оновлений формат Ліги чемпіонів і наш Артем Довбик, але він обрав для себе інший шлях і разом з Ромою попрямує до Ліги Європи. Щоправда, у чемпіонаті Італії на них чекатиме матч, ну справді, рівня Ліги чемпіонів, адже їх суперником буде Ювентус. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, там ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, а також за ку ар-кодом вгорі екрану на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну що ж, а тепер безпосередньо до наших у Єврокубках. Напередодні першим своїх суперників у Лізі чемпіонів дізнався донецький «Шахтар». Для початку загальний підсумок жеребкування. Нічого не зрозуміло? Ну тоді розбираємося детальніше. Отож, як ми вже сказали, кожен клуб отримав своїх унікальних суперників. Щодо «Шахтаря», то тут команді Маріно Пушича буде, ну, якщо не дуже-дуже важко, то як мінімум просто дуже важко. Суперниками гірників на даному етапі стали Баварія, з ними гратимуть вдома, Борусія, це матч на виїзді, Аталанта знову вдома, ну і на виїзді Арсенал. Далі вдома Янг Бойс, на виїзді Пе Ес Ве і завершиться груповий етап домашнім матчем з Брестом, а далі виїзним з Болонією. Точний розклад стане відомий за кілька днів, тоді ж буде опубліковано і календар матчів гірників. Наразі УЄФА дає лише базові дати турніру. Так, перший тур відбудеться у період із сімнадцятого до дев'ятнадцятого вересня, а заключний восьмий заплановано на двадцять дев'яте січня. Раунд плей-офф або ж стикових поєдинків проведуть тридцять першого січня, а грати на виліт почнуть із двадцять першого лютого. Усі суперники – це команди топового рівня. У Лізі чемпіонів немає слабких опонентів. Звісно ж, цікаво грати проти команд А П Л, Бундесліги, Серії А – це найкращі ліги світу і фантастичний досвід. Наша мета – перемагати у кожній грі, і до матчу не буває ситуації, що у когось немає шансів. Такими словами прокоментував це жеребкування наставник «Шахтаря» Маріно Пушич. Ну а ви у коментарях оцініть шанси гірників на успіх у турнірі. Ну а далі до київського «Динамо», яке як би не намагалося, та все ж не зуміло застрибнути у один турнір із «Шахтарем» і з Ліги чемпіонів вирушає до змагань рангом нижче, до Ліги Європи. Тут у «Динамо», зважаючи на рівень турніру, не сказати, щоб набагато простіші суперники, ніж у «Шахтаря» у Лізі чемпіонів. На команду Шовковського чекає домашній матч із Лаціо, далі виїзд в гості до Артема Довбика та його Роми, домашня зустріч із Ференцварошем та виліт до Реал Сосьєдаду.
Вдома прийматимуть Вікторію, на виїзді зіграють із Галатасараєм і закінчиться груповий етап домашньою зустрічю із командою ер еф ша та виїздом до Німеччини на матч із Гофенгаймом. Тут знову ж таки точної дати матчів поки немає, розклад буде оприлюднено тридцять першого серпня. Перший тур стартуватиме двадцять п'ятого — двадцять шостого вересня, заключний восьмий зіграють тридцятого січня. тринадцятого та двадцятого лютого проведуть стикові матчі, а фінал відбудеться двадцять першого травня. Давайте у коментарях також спрогнозуємо, як виступить «Динамо» у цьому турнірі. Ну що ж, друзі, напишіть у коментарях, чи розібралися ви із цим новим турніром. Насправді там все не так важко, просто трішечки заплутано і, звичайно, спочатку нам буде незвично, адже ми звикли до цих восьми груп, чотирьох е, команд у кожній групі і так далі. Але все рухається, все змінюється і доведеться нам звикати і до нового формату Ліги чемпіонів. Давайте у коментарях оцінимо шанси наших команд на вихід принаймні з групи. Як вам це жеребкування, як вам суперники, діліться своїми емоціями, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.